Вітаю, друзі! Українська редакція Радіо Свобода нарешті зайнялася потрібною і корисною діяльністю. Журналісти «Свободи» зібрали факти розірвання угоди, відмова від зобов'язань, відмова від домовленостей між добровольцями, рекрутованими через рекрутингові центри з одного боку і державі в особі Генштабу і ТЦК з іншого боку. Фактично, журналісти «Свободи» показали, як легко із рекрута можна перетворитися на мобілізованого. Я думаю, що існує значно більше схем і варіантів, як держава може це зробити, але із журналістського матеріалу я виніс дві схеми, які практикує держава. Перша схема дуже проста. Молодий чоловік іде до військової частини, бере відношення, приходить з цим відношенням до ТЦК, і він мобілізується. Або заходить через курс молодого бійця КМБ там на 5 тижнів, але вже не потрапляє в ту частину, з якої він взяв це відношення. Це перша така схема. Ну і друга схема через рекрутингові центри теж. Людина звертається не в частину, а в рекрутинговий центр, іде проходити курс молодого бійця. І з цього курсу молодого бійця вона вже не потрапляє в ту частину, і ця угода розривається. Тобто, фактично, вона стає мобілізованою. Як це відбувається? Особовий склад, перелік людей, які проходять там через рекрутингові центри, він потрапляє на стіл в Генштаб. І Генштаб, генерали Генштабу, вони плюсиками відзначають, кого відправити в ті частини, в які потрібно. Все це відбувається, безперечно, через такі інструменти, як ТЦК. Тому на першому етапі, звичайно, ТЦК не відіграє такої ролі, але вже потім, після того, як з Генштабу проходять ці документи, кого з курсу молодого бійця відправити в частини, які не мають репутації, то ТЦК вже відіграє ключову роль. Отже, сьогодні я хочу обговорити цю важливу проблему, тому що вона існувала дуже гостро до березня 2024 року. Це важливо розуміти. Колишній народний депутат від «Батьківщини» Ігор Луценко публічно піднімав цю проблему і казав, що приходили генерали з Генштабу і казали, що ви всі набираєте з усіх сторін. ТЦК хай собі на вулицях лови, а лохи, які приходять в рекрутингові центри, ми теж будемо Відправляти туди, куди ми вважаємо за потрібне. Саме тому в Києві, я не знаю, як в інших містах, а в Києві я можу десь навіть сфотографувати ці лайтбокси, зовнішню рекламу, де приблизно частини там, ну це не третя штурмова, на якісь інші такі спеціальні частини, там Хартія, Хортиця, я вже не буду ні на кого звертати. Написано, от я читав особисто, якось шкодую, що не сфотографував. Або ти прийдеш добровільно до нас, або держава тебе через ТЦК відправить туди, де ти не хочеш бути, а я би поставив кому, і де ти швидко загинеш і помреш. Це фактично якась взаємодоповнююча схема по обману людей. Я не кажу, що це 100% обманювали, можливо, всього 20% якихось таких, скажімо, вразливих людей, яких можна отак от обманути, перехитрити. Можливо, це 30 чи 15%, але принаймні це гостра проблема, на яку звернули увагу навіть журналісти Радіо Свобода. Це свіжий матеріал, який нещодавно зняли, і вони сказали, що насправді зараз набагато краще, і якщо ви потрапили в рекрутинговий центр, то після курсу молодого бійця ви потрапите відповідно до угоди, до взятих між собою зобов'язань. Людина там кимось хоче бути. Ну, як правило, ніхто не хоче йти в піхоту, особливо в штурмову піхоту, а хочуть бути артилеристами чи дронщиками, розвідниками, я маю на увазі аеророзвідка. Ще якісь собі знаходять спеціальності, можливо, хтось сапером хоче бути. Ось, ну, отака от ситуація. Чому я хочу обговорити цю проблему? Тому що це фактично підриває, по-перше, дискредитує рекрутинг, підриває довіру до держави і фактично ослаблює обороноздатність країни. Це злочинна діяльність, яка спрямована на підрив обороноздатності країни. Попри те, що нібито все ж на благу справу йде. Розумієте? Оце важливий момент. З чого я почну? Я анонсую, звичайно, важливий такий зараз блок. Я хочу нестандартно підійти до цієї ситуації і підійти з позиції лінгвістичної філософії, розібрати цю проблему. Хоча зайду з простих речей. Подібні схеми давно практикуються. Вони не вигадані зараз під час війни. Серед освітян-педагогів таке часто, я думаю, а серед медиків і лікарів, ну це просто класика, коли молодий там інтерн, верніше випускник, шестикурсник, він іде для інтернатури, бере відношення в якійсь лікарні, все там підписано і так далі, а Міністерство охорони здоров'я каже, нам плювати, куди ти хочеш і куди ти там зібрався, і як ти вчився. Нам потрібен паразитолог в Чернігівській області.
Або нам потрібен якийсь там сімейний лікар в Кіровоградській області, в Кропивницькій поїдеш і так далі. Тобто плювати взагалі абсолютно на все. А з одного боку їм там треба закрити диру, а з іншого боку це корупційна схема. Тобто не хочеш, дай $2000 і тоді поїдеш туди, куди ти хочеш. Так працював МОЗ, український МОЗ. Я думаю, що Міністерство оборони далеко не відійшло і з іншими напрямками приблизно щось таке відбувається. І от у нас намагаються з різних сторін підійти, розібрати цю проблему і якось, значить, розв'язати її і тому подібне, але ніхто не дивиться вглиб, в глибину, і ніхто не хоче длубатися у витоках. Які причини? Чому ми взагалі так живемо? От що таке? Ну от як так от відбувається, що ми повинні 2 роки, майже 2,5 роки просто займатися дискредитацією рекрутингу, підривати обороноздатність країни, вбивати у людей мотивацію і захищати батьківщину, а потім уже, коли вже доходимо до ручки, до краю, починаємо нібито щось розбиратися, але насправді не розбираємося. Все одно не розуміємо причини витоків цього всього, якось там далі на милицях рухаємося нібито вперед. От я підходжу до анонсованого свого інструменту лінгвістичної філософії. Нас вбивало, вбиває і буде вбивати безалаберне ставлення до глосарію, до словника, яким ми користуємося. Ми безалаберно використовуємо слова. Ми не створюємо визначень або дефініцій, ми не структуруємо, ми не займаємося словотворчістю, а якщо навіть займаємося, то використовуємо слова невірно, не за призначенням. Зверніть увагу, як називаються ТЦК. Територіальні центри комплектації. А тепер зверніть увагу, як у нас називається закон. Закон про мобілізацію. Ну тоді має щось якось універсалізація має відбутися. Має бути або закон України про комплектування Збройних сил, а якщо у нас уже закон про мобілізацію, то це будуть називатися у нас територіальні центри мобілізації або мобілізаційні територіальні центри. В чому проблема? Проблема в тому, що тим, чим займається держава, це називається комплектуванням Збройних сил. І тому на периферії називаються територіальні центри комплектації. А уже комплектування Збройних сил поділяється на мобілізацію і рекрутинг. Я одразу зазначу, що я противник мобілізації. Я прихильник обов'язкової строкової служби, Але я категоричний противник мобілізації. Але якщо вже держава йде по мобілізаційному механізму, то він теж повинен бути справедливим і диференційованим. Він повинен відмежовуватись від рекрутингу. Добровольці – це окрема каста, це от окрема страта. Це добровольці. Вони йдуть через рекрутингові центри. У нас, я ще одну проблему не піднімав, перший рік особливо цим зловживали. Добровольців пропускали через якісь спеціальні там папірчики, де фактично вони навіть не вважалися рекрутами, вони вважалися добровільними смертниками, і їм нічого не передбачалося. Ніяких ні виплат, ні зарплат, вони просто надходили в розпорядження частини. Там фактично три угоди, три документи було. Зараз я не знаю, чи ще таким займаються, мені здається, що такого вже немає. От, але цей момент треба розуміти. Отже, я повертаюся до диференціації. Має бути чітке розмежування добровольців і мобілізовані, якщо вже пішли по моделі комплектування через мобілізацію. Але добровольці мають обов'язково бути окремо. Це надзвичайно важливо. Тобто у нас яка зараз картина? Ну, як ніби вже виправлена картина станом на червень 2024 року. Територіальні центри комплектації – це інституції, які витягують із суспільства незаможних, я навіть не побоюсь цього слова, ущербних громадян, і ними комплектують частини, які не користуються повагою і репутацією серед військових і серед цивільних. Вони не мають репутації і не мають поваги. І питання не в тому, що це піхотні підрозділи, питання не у тому, що це штурмові підрозділи. Не у тому питання. Питання у тому, що вони не мають репутації. Третя бригада штурмова, вона фактично вже це дві бригади. Тому що якщо там порядок, люди готові ризикувати життям, але якщо там справедливість, підготовка і командири цінують особовий склад, люди готові померти, якщо до них ставляться як до людей, і вони усвідомлюють, що зроблено все можливе, і ніяких дурних робіт, непотрібних штурмів на них не чекає, а тільки потрібні. Це важливо розуміти. Тобто вони приймають умови, більше того, в таких підрозділах часто немає наказів. Там люди домовляються і йдуть. Так, принаймні, говорять офіцери, що вони фактично не працюють в наказовому порядку з своїми підлеглими. Вони збирають, вирішують, кажуть, нам треба це робити, всі розуміють, що треба. І так працює сучасне військо. Це важливо розуміти. А ось добровольці, їх інституція – це рекрутингові центри.
Тобто це підготовлені люди з відмінною фізичною формою. Вони готувалися, а потім прийшли і себе представили. І вони тому мають право вибору фаху і напрямку. А ті, хто мобілізується, держава використовує на свій розсуд. Чи справедливо це? Я підходжу до наступного моменту, до лінгвістичної філософії. Я в кінці підійду, в фіналі цього відеоблогу, до наступного моменту, до філософського моменту. Яка б не була сфера діяльності, завжди існує невдячна діяльність, діяльність ризикова і брутально така чорнова. Скрізь, де б ви не були, завжди є невдячна чорнова ризикова робота. І її хтось повинен виконувати. В нормальних середовищах ця чорнова невдячна ризикова робота рівномірно розподіляється між усіма. Я знаю, в Японії є такі корпорації невеличкі, де немає прибиральниць і туалети миють навіть інженери і конструктори. По черзі. В школах так побудована, наприклад, строкова служба. Там ж нема перукарів-прибиральниць і спеціальних мийників унітазів. Це все роблять юнаки в 19-18 років. Чистять картоплю, миють унітази, миють посуд, все повністю себе обходять, розподіляється рівномірно. Так ось, оця чорнова діяльність невдячна і ризикова, вона є скрізь. І в охороні здоров'я, в медицині, в цій системі вона вирішується, проблема розв'язується наступним чином. Є універсальна базова підготовка на терапевта. Хто себе найкраще показав за 6 років в здобутті терапевтичної спеціальності, той отримує право вибору і він може обирати ступінь ризику, тому що хірурги ризикують заразитися СНІДом, гепатитом і так далі, але вони здобувають престиж і фінансову винагороду. Тобто, чим краще людина, якомога краще людина себе проявила під час здобуття базових навичок і знань, вона отримує право вибору, у неї ступінь свободи підвищується, але його треба вибороти і заслужити. Якщо ви не займалися собою, якщо ви були середнячком, ну тоді все ви потрапляєте, ну, значить, як можна сказати, на затуляння отворів і витратний матеріал, якщо ми говоримо про Збройні сили. Отже, розв'язати цю проблему можна, якщо розуміти, артикулювати, що є там чорнова невдячна ризикова робота. Але для того, щоб вийти з цієї ситуації, потрібно повністю змінити модель.
І ця модель обов'язково потребує, що мобілізаційна модель, яка от держава нав'язує, або я прихильник не мобілізаційної моделі, а рекрутингової моделі. Обидві моделі, мобілізаційна, не мобілізаційна, вони передбачають обов'язкову строкову службу. Один рік в наш час військовий це один рік, не півтора. Це в мирний час можна бавитись півтора року. За один рік з'ясовується, наскільки ця людина сумлінна, правильна і наскільки вона готова над собою працювати. Найкращі здобувають право вибору. І вони можуть звільнитися від непотрібної чорнової роботи і зменшити або ступінь ризику, або перевести цей ризик в престижний ризик. Одне питання – ризикувати життям за штурвалом F-16 або якоїсь там серйозної техніки, а інше питання з автоматом Калашникова. Непрестижно так. Так ось, всі нормальні люди, і в тому числі нормальні вороги, а Росія – це нормальний ворог, вони розуміють, що ризикова, дурнувата, чорнова робота виконується не найкращими, а найгіршими. Найгіршими. Які не можуть над собою працювати і себе тримати в руках. Це зеки, наркомани, зальотчики, пияки, якісь дебіли, неорганізовані люди і так далі, безвідповідальні люди. От вони виконують чорнову роботу. Не найкращі виконують, а і не ті, які визначили там розчерком пера наші генерали в Генштабі. Тобто може так визначатися, але генерали мають бути розумними, не дебілами. І вони повинні розуміти, кого можна відправляти, а кого не можна відправляти. Це таким чином досягається справедливість. Немобілізаційна модель передбачає обов'язково стопроцентно, незалежно від того, депутат, син депутата і так далі. Один рік – це обов'язкова строкова служба, і там людину підводять під рекрутинг. Вона розуміє, що це соціальний ліфт, це можливість захистити країну, це честь, це престижність. І хто як не я. Ну, тобто зовсім інший підхід до питань захисту країни. Хто як не я. Це от я змушений робити те, що потрібно, не те, що мені хочеться. Ну, от така ситуація. Тобто ми повинні ці моменти, значить, розуміти. Тепер я повертаюся до лінгвістичної філософії і хочу... Тобто ми від чого страждаємо? Що ми не диференціюємо слова, безалаберно їх використовуємо. Починаємо говорити, тут ТЦК у нас, тут закон про мобілізацію. Не можна зрозуміти, яка різниця між рекрутингом і мобілізованим.
Як оце все взагалі працює? І чому мобілізовані щось підписують? Коли держава, якщо вона мобілізує людину, то вона повинна і поставити підпис. Ми ордер на вилучення з цивільного життя. Ми вас мобілізуємо, родичам передали ордер, все, ми вашого чоловіка забрали, він виконує важливі там завдання. Якщо вже держава йде таким шляхом. І він єдине, що може підписати, що отримав ордер на вилучення, який підтверджує, що його передали родичам. І не треба потім носити 180 довідок якихось звідкись, що це твоя мама, це твоя дочка, це твоя дружина, це діти, що потім щось виплатили і так далі. Ну, а до абсурду це все, доходить, ніби забрали людину цей самий, всі знали, хто він, чий він син, чий він брат, а потім з'ясовується, що ніхто не знає, чий він син і брат. Треба все по-новому доводити. Ось, я повертаюсь до тонких речей, до тонких матерій, до безалаберного використання слів. І ми несемо надзвичайно велику відповідальність, що ми безалаберно користуємося словами. Я ще раз звернуся до свого там публічного виступу перед лікарями з прифронтових областей, і люди незадоволені своїм соціальним статусом, незадоволені перспективами життєвими, заробітною платою, ризик високий в прифронтових областях працювати медиком, ні статусу, ні соціальних ліфтів, ні матеріальної винагороди нема. Люди розчаровані, хочуть кидати, виїжджати з країни, кордони закриті, апатія. Ну, все таке апокаліптичні якісь у них такі сценарії в голові. І мені потрібно було з ними поговорити. Аудиторія, ну, не знаю, чоловік 40-60, ну, десь приблизно 50 людей було. І я задав запитання, хто з вас відчуває себе підприємцем по життю. Не знаю. 5 людей підняли руки. А хто себе вважає комунальним підприємцем? Ніхто не підняв руки, навіть з тих 5. А хто себе вважає некомерційним комунальним підприємцем? Ну, ясно, теж ніхто. Я кажу, а хто взагалі розуміє, що таке комунальне підприємництво, що таке некомерційне підприємництво, що таке некомерційне комунальне підприємництво? Хтось може мені сказати? Ніхто не може сказати. Всі криві посмішки. <clears throat> Я кажу, а як ви хочете досягнути результату, бути задоволеним від життя, якщо ви прийняли це все, погодились на ці умови, Стати некомерційними комунальними підприємцями і хочете щастя в житті. Це ж несумісні речі взагалі. Ви ніхто себе навіть не відчуваєте простими підприємцями. Ви не хочете зшибати гроші і так далі. Потім наступне запитання, чи хто розуміє, що таке <clears throat> лікар сімейної медицини загальної практики? Це все в одне слово можна писати. Лікар загальної практики сімейної медицини. В одне слово. Ніхто теж не розуміє, що це таке. Тобто, розшифровую. Лікар загальної практики – це малопрестижна діяльність фельдшерська. Це початковий рівень. Початковий рівень. А сімейний лікар – це елітний статус. Уже на заході своєї лікарської кар'єри, після того, як ви здобули репутацію, попрацювали, пройшли елементи, можливо, загальної практики, потім спеціалізація кардіолог, а потім ви вже сімейний лікар, і вас винаймає сім'я, і ви точно знаєте цю сім'ю, і ви відповідальні за її здоров'я. Сімейного лікаря можуть собі дозволити тільки заможні люди в нормі. Все, крапка. Як можна поєднати в одну спеціальність фельдшеризм і елітність, і соціалістичної системи статус, загальна практика або фельдшер, із імперіалістично-капіталістичною, якщо кліше там висловлюватись, як це все можна з'єднати докупи, це все всунути, і люди з цим погоджуються, потім приймаються, намагаються, приймаються все, потім сидять незадоволені тим, що вони виконують якісь функції диспетчерів, а практично не займаються ніякою медициною. Вони там тупіють, єдине виконують вказівки Ляшка, когось там вакцинувати і так далі. Не займаються лікувальною діяльністю. Максимум це якийсь панадол, це можна по інтернету лікуватися. Це місце деградації людей. Ну, щоб ми розуміли, так? Але якщо їх запитати, а ви коли йшли, ви розуміли, що ви робите? Ні, не розумію. Тепер повертаємося до військової справи, до захисту країни. Коли людина кудись іде, вона повинна розуміти, що таке рекрут, що таке доброволець, що таке мобілізований, як взагалі це все працює, чому одного дається право вибору, і він собі щось вибирає, а мені не дається право вибору. Критерії, підстави. Чому хтось більше ризикує, хтось менше ризикує, хтось елітно ризикує, а хтось примітивно ризикує. І так далі.
Це, ну, такі запитання потрібні, люди потрібні собі задавати. Ніхто нічого не задає. Ви запитайтеся, хто розуміє у нас, що таке податок на додану вартість. Чи він, хто платить його? Я колись вже там наводив цей приклад. 100% людей кінцевий споживач є платниками податку на додану вартість. Цей податок не має ніякого відношення ні до доданої вартості, ні так далі. І платники не мають відношення до тих, хто це податкові агенти. Наше життя перенасичено різного роду словесною еквілібристикою, яка виникла внаслідок безалаберного використання слів. Ми живемо в спотвореній реальності і не можемо зрозуміти, чому у нас ніде немає результату ефекту. Ні в економічно-податковій діяльності, ні в медичній діяльності, ні в захисті країни, ніде, нічого, ніякого толку вивести неможливо з цим всім. Тому що у нас що рекрутинг, що мобілізований, що доброволець. Потім оце все перекручується і починають, значить, доводити свою правоту ці працівники ТЦК, мовляв, вони тут не при чим. Тому що не при чим, на первинному етапі не при чим. Але після того, як Генштаб їм розказує, кого треба з рекрутів перевести в мобілізовані, то вони це все роблять через 1,5 місяці. І нічого страшного. Я вже не кажу про те, що людина йде по одній спеціальності, в одну бригаду, а потім цю бригаду, тому що хтось там рішив, не завжди це якісь там прямо вже трагічні події, розформовують людям військові, переписують військові квитки, він так стає якимось не артилеристом, а стає стрілком і так далі. Ну, Бог зна, що взагалі відбувається в односторонньому порядку, і ніяких немає на це впливу. Це демотивує людей, люди розчаровуються, люди не можуть зрозуміти, чому хтось в односторонньому порядку дозволяє собі розірвати угоду. Угода з боку держави – це святе. Якщо держава щось пообіцяла, вона повинна кров з носа, вона повинна це виконати для того, щоб зберегти свою репутацію. І ніхто плювати на все, а народ, його провина в тому, нас з вами, що ми абсолютно толеруємо безалаберне використання слів. Зверніть увагу, коли я починав відеоблог, я не сказав, що порушення угоди між мобілізованими добровольцями. Добровольці не мобілізуються. Треба слідкувати за цим. Добровольці рекрутуються, самі йдуть захищати країну. Вони не мобілізуються в нашій системі координат. Ну, так би я хотів, та вже треба закінчити цей відеоблог. Ну, я всім дякую за увагу, за підтримку каналу, підкреслюю, що це важливо. І вкотре підкреслюю, що я знову-таки зосередився на внутрішніх питаннях і внутрішніх проблемах. А зовнішні повідомлення прокоментують більш маститі блогери і лідери громадської думки та експерти. До побачення, до наступних зустрічей.